Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. У мене ви знайдете багато цікавих платформ, в яких можна заробити як з вкладенням, так і без. Хто ще не підписався, раджу підписатись і включити дзвіночок, щоб в подальшому ви не пропускали мої цікаві відео. Сьогодні хочу вас познайомити з платформою, яка стартувала тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Покажу, як проходити реєстрацію, що потрібно робити на цій платформі, щоб капав прибуток і чи можна вилучити кошти без вкладень. Тому додивляйтесь до кінця. Більше інформації ви можете прочитати у моєму телеграм-каналі, задати запитання і, звичайно, получити відповідь. Тому приєднуйтесь, щоб бути у курсі новинок. А інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. При переході по реферальному посиланню запрошуваний код у вас буде заповнений, внизу п'ять цифр. Реєстрація проходить по номеру телефону. Ви не дивіться, що тут пише плюс сім, хай собі воно буде далі, ви продовжуєте свій номер, починаючи нуль, дев'яносто п'ять, чи дев'яносто вісім, чи дев'яносто сім і продовжуєте. Вводите пароль і підтверджуєте пароль. Все, у вас є зареєстрований аккаунт. Eolus – це компанія, яка спеціалізується на видобутку нібито електроенергії за допомогою сонячних панелей. Але це все є красива історія, не знати, чи правдива. Після реєстрації ви отримуєте тисячу п'ятсот тенге. Так, ця платформа з Казахстану, але у ній можна працювати українцям. І не тільки, тому що поповнення і вилучення коштів можна не тільки в тенге робити, а й ю ес ді ти Т Р Ц двадцять. Щоденний прибуток складає сімдесят п'ять тенге. Дається віп нуль і потрібно кожного дня нажимати кнопочка «Робота» ось тут, потім нажати «Почати роботу». Так як я вже сьогодні нажимала, мій генератор працює. Якраз саме тут розписано, що генератор віп нуль кожного дня дає заробіток сімдесят п'ять тенге. віп Один генератор буде давати триста вісімдесят, на віп два тисячу сто і так далі. Якщо у вас буде на рахунку уже чотири тисячі тенге, ви не зможете придбати віп один. Вам потрібно чотирнадцять тисяч. Тобто на рахуночку має у вас бути десять тисяч тенге і чотири тисячі вони знімуть і дадуть вам віп один. Так як на віп нуль ось у нас депозит тисяча п'ятсот, але безкоштовно. Тому, щоб вивести з віп нуль, потрібно назбирати на сім тисяч п'ятсот, тому що виведення з віп нуль становить шість тисяч тенге. І щоб далі продовжувалася робота безплатного генератора, потрібно, щоб на рахунку залишалося тисяча п'ятсот. Якщо ви заберете все, то, е, далі не зможете безкоштовно збирати прибуток. Обов'язково нажміть кнопочку «Служити». Є телеграм-група, приєднайтесь до неї. Кожного дня в шістнадцять нуль нуль за київським часом, по казахстанському це буде дев'ятнадцять нуль нуль, проходять різні вікторини. А Eolus Telegram, ось тут, це є ваш менеджер. Якщо ви будете тримати зв'язок зі своїм менеджером, то будете получати більше бонусів. Заходите в дім, партнери і нажимаєте на ось цю червону кнопочку, і у вас копіюється ваше реферальне посилання. Відсилаєте своїм друзям, знайомим, запрошуєте в команду і получаєте бонуси. Для вилучення вам потрібно зайти внизу меню «Мій», потім встановити пароль для вилучення обов'язково. Заходите потім «Мій банк», нова банківська карта, пишете ю ес ді ти Т Р Ц двадцять, вводите своє ім'я, електронний гаманець і підтверджуєте. Потім, вже коли у вас є сума для вилучення, нажимаєте «Зняти гроші». Тут вам йде попередження, що вилучаються з понеділка по четвер з дев'ятої по вісімнадцяту. І комісія за вилучення п'ятнадцять відсотків. Вибираєте вже не банківську карту, а свій електронний гаманець, на який вилучаєте. І пишете суму, яка у вас буде на балансі, там шість тисяч, і підтверджуєте. Ну, в мене недостатньо. Так само можна і робити поповнення в ю ес ді ти Т Р Ц двадцять. Воно робиться в тенге, але з рахуночка вашого знімається в ю ес ді ти. Одне ю ес ді ти дорівнює чотириста вісімдесят тенге. двадцять восьмого нуль шостого я вивела без вкладень шість тисяч тенге. На рахунок мені прийшло п'ять сто шістдесят сім тенге, в ю ес ді ти становить десять сімдесят шість. На даній платформі можна працювати без вкладень. Скільки вона пропрацює, я не знаю. Раджу приєднуватись до мене в телеграм-канал.
тому що саме в ньому я викладаю швидше інформацію про ось такі платформи, в які можна заходити в перший день і заробляти. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!